Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, село Білоусівка Чернівецької області, кладовище старовинне сивої давнини. І я показую групу хрестів 18-19, початок 20 століття. 1877, начебто, а може, я помиляюсь. Потрібно працювати, потрібно збільшуване скло. Роботи тут багато. Пройдемо трошки далі. Ух, масивний який хрест. Дуже масивний хрест. Теж схожий на козацький. Бачимо, яке воно заросше старе кладовище. На ньому ще дуже багато роботи. Бачу ще один хрест. Йдемо далі. Ось так працює український історик та журналіст Ігор Швець. Крок за кроком. П'ятий рік підряд.
Скільки таємниць воно ще має, я думаю, багато. Тут ще б треба прийти і попрацювати. Ось таке воно велике старе кладовище, село Білоусівка. На сьогодні закінчимо роботу, треба приїхати і працювати далі. З вами Ігор Швець, Сокирянщина, Чернівецька область.